Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі говоримо про українських дітей. Як повернути українських дітей в Україну? Тих дітей, яких в Україну вкрала Російська Федерація. Про це говоримо з нашою гостею. У нас у студії Анастасія Площинська, виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга». Настю, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава!
І отож, вчора в Україну повернули ще десять дітей, яких незаконно вивезли до Російської Федерації. Загалом у рамках дев'яти рятувальних місій Save Ukraine повернула в Україну вже сто сорок одну дитину. Про це повідомив директор організації Микола Кулеба. Дивимося трішки більше. Пані Анастасія, бачила, як повернулися десять дітей, але ми розуміємо, що десять дітей – це дуже мало, зважаючи на ту кількість, яку насправді вкрала в Україну Російська Федерація. Наскільки важко повернути дитину, яку депортували до Росії?
Взагалі, наша організація, яка є членом Української гельсінської спілки з прав людини, займається документуванням якраз випадків порушень прав людини у зв'язку з воєнними злочинами. Так от, з практики наших партнерів, це приймальня Маріупольська і інші приймальні, які фіксують постійно порушення, то можна сказати, що дійсно це зробити досить складно з декількох підстав. По-перше, в нас немає реально таких діючих двосторонніх угод між Україною і Росією, тому що в стані війни ми знаходимося, які б забезпечували хоча б на якийсь механізм повернення дітей. По-друге, Російська Федерація, вони незаконно вчиняють дуже багато незаконних дій, які стосовно дітей, які можуть бути кваліфіковані і, в принципі, вже кваліфіковані як геноцид і підпадають під Конвенцію про геноцид тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, тому що якраз було визначено, ну, це відповідною резолюцією, також порушують норми Римського статуту. Якщо це насильницьке вивезення, депортація, це все є порушенням. І з метою такою, щоб не підтвердити факт порушення міжнародного законодавства і міжнародного права, здійснюються різні такі дії, пов'язані з зміною місця, прізвища, таємне усиновлення дітей. В даному випадку воно заборонено і, звісно, ніхто не розповідає про те, скільки дітей було усиновлено. Це розселення дітей по всій території, це ведеться політика, про, яка передбачає популяризацію усиновлення українських дітей російськими громадянами шляхом виплат їх, гарантованих державою тим, хто усиновить дітей.
Угу.
Але, як говорять документатори, правозахисники, що в таких умовах діти дуже складно їм жити, тому що вони зазнають цькування, знущання через те, що вони українці. І е, дітей насправді повернути дуже складно. І е, цим займаються е, і на рівні е, уряду представники е, нашої влади, і е, дуже багато займаються громадських організацій, саме вони найбільш активні в цьому плані, ну, співпрацюючи з урядом.
Угу.
Це дуже складно, бо, по-перше, майже нереально визначити кількість дітей, які були депортовані або навіть підпадають під насильницьке зникнення, що незрозуміло, де вони, оскільки частина таких дітей може досі знаходитись на окуп... тимчасово окупованій території, частина може бути вже на території Російської Федерації, немає конкретних списків. І от я читала доповідь уповноваженого по правах дитини, і в доповідях уповноваженого по правах людини, ну, є там точна цифра, це біля дев'ятнадцяти тисяч, це те, що є, це за фактами підтверджених випадків, коли є прізвище, ім'я по батькові, дані дитини, рік народження, це те, що підтверджене.
Угу.
Але прогнозують різні експерти, які досліджують цю тему, які займаються документуванням, що це може бути навіть двісті-триста тисяч дітей. Просто це не підтверджено і на даний момент неможливо це зробити. І от саме через такі дії, пов'язані з приховуванням персональних даних, зміни, особливо що стосується дітей там п'ять років і менше, які себе ще не пам'ятають, їх найважче, найважче ідентифікувати, де вони знаходяться, хто це, і повернути їх дійсно важко.
Угу.
Хоча, як я вже сказала, ці всі випадки підпадають під визначення злочинів проти людяності, воєнних злочинів і навіть резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи було визначено, що ці випадки підпадають під дію Конвенції про геноцид навіть.
Пані Анастасія, якщо, до прикладу, я правильно розумію, у Росії е, рекламують, популяризують усиновлення українських дітей і за це навіть дають їм гроші. Тобто, якщо, до прикладу, якась неблагополучна сім'я візьме дитину з України, яку вкрали вони в Україні, І за це їм дадуть гроші, а вони, до прикладу, зловживають алкоголем, вони пропили ті гроші, і дитина просто залишається жити в оцих муках.
Насправді є багато свідчень таких. Це хтось з дітей повернувся, кому вдалося повернутися. Є такі випадки, вони відкриті, ці діти і їхня, наприклад, бабуся або дідусь, якщо батьки загинули, вони розповідають, можна сказати, що вони проходять прямо кола пекла, тому що дитина може бути всиновлена або там на піклуванні в сім'ї. Дійсно, люди отримують гроші за це, можуть зловживати спиртними напоями, а дитина, вона мало того, що вона не має належних умов, вона ще й зазнає цькування, бо, наприклад, є такі ситуації, коли вона потрапляє в сім'ю військовослужбовця Російської Федерації, вона зазнає цькування в школі, в сім'ї, на вулиці, і іноді просто для того, ну от є випадки задокументовані, коли, наприклад, бабуся хотіла повернути онука, вона сама перемістилась через кордон, знайшла цього онука, підписали дуже багато договорів, постійно були якісь неточності, шукали якісь бюрократичні перепони, що немає згоди, не надають згоду, що вона там не уповноважений представник.
Угу.
Іноді навіть співпрацюють з правозахисниками, які, ну, в Росії живуть і працюють адвокати. Іноді на такі кроки також люди йдуть, щоб дитину свою забрати. І от є випадки, що через Російську Федерацію і Білорусь люди перетинають кордон в Польщу і опиняються в Україні або там за кордоном. Дуже тяжко, кожен конкретний випадок. Це працює дуже багато міжнародних організацій, наших урядових і неурядових, і самі люди, які, ну, знають, що їхня дитина там чи родич, чи, чи це дитина, чи це родич близький зникла, то вони вчиняють будь-які дії, щоб забезпечити повернення дитини. І це дійсно складно, бо сторона конфлікту, агресор, ну, бо ті, хто порушують норми міжнародного законодавства, вони діють непрозоро, вони не відкривають дані, вони не йдуть на діалог і не повертають дітей.
Нещодавно була доповідь Львової Білової щодо незаконного вивезення українських дітей, і безпосередньо Центр стратегічних комунікацій пояснює це як явку з повинною до Міжнародного кримінального суду. Бо ми знаємо, що вона за це отримала ордер на арешт. Отож, уповноважена Російської Федерації з прав дитини Львова Білова оприлюднила доповідь, де йдеться про вивезення з тимчасово окупованих територій України сімсот тисяч дітей. Російська агресія зруйнувала дитинство мільйонів маленьких українців. Величезна кількість дітей були вбиті, покалічені, втратили рідних і стали біженцями. З дві тисячі чотирнадцятого року окупанти систематично вивозять в Російську Федерацію українських дітей, намагаючись за їхній рахунок вирішити російські демографічні проблеми. Вивезення українських дітей – це депортація, кіднепінг та воєнний злочин. За це Путін та Львова Білова оголошені у розшук Міжнародним кримінальним судом у Гаазі.
Викрадені діти, які втратили батьків або були примусово з ними розлучені, опиняються у спецзакладах або за спрощеною процедурою влаштовуються в російські сім'ї. Російська Федерація фальсифікує персональні дані та приховує місце перебування незаконно вивезених дітей. В Росії українські діти часто позбавлені елементарних прав, зазнають насильства та моральних знущань. Незаконне розпорядження їхньою долею можна вважати торгівлею людьми. Росіяни намагаються змінити національну ідентичність українських дітей і виростити з них росіян та ворогів України. Майбутнє гарматне м'ясо. І такі дії є ще одним проявом геноциду проти українського народу. Ну і, власне, тут, якщо розглядати фактично, як дитину, там, наприклад, депортували до Російської Федерації, якщо це дитячі будинки були, тобто в дитини, наприклад, не було батьків, або, до прикладу, батьки загинули, якщо ми говоримо про той самий Маріуполь, бо ми і досі не розуміємо об'єктивну кількість жертв саме у Маріуполі. От коли у дитини немає батьків, цю дитину не можуть ідентифікувати рідні, от я маю на увазі, що в цьому випадку робить держава?
Ну, якщо дитина знаходилась в інтернаті, наприклад, все одно в неї був законний представник, це на рівні саме закладу, де дитина навчалась і проживала, то тоді подаються просто списки, в цьому випадку, ну, легше ідентифікувати. А якщо дитини не зрозуміло, чи є її батьки, чи немає, чи може, можливо, вона з батьками разом виїхала за кордон і немає просто інформації про цю дитину, то я думаю, що працюють служби спільно з службою у справах дітей, з РАЦСом, здійснюється документування порушень. Я вважаю, що це питання взагалі дуже складне, і тому така організація, в принципі, як Українська Гельсінська спілка і ініціатива «Трибунал для Путіна» займається документуванням фактів воєнних злочинів. От якраз люди, які можуть знати про те, що їхня сусідка, наприклад, дитина, вона зникла і була депортована, ми максимально заохочуємо людей, яким відомі такі випадки, повідомляти про такі факти через документування нашій ініціативі. Бо чим більше буде зафіксовано таких фактів, тим буде легше потім цих дітей ідентифікувати. Бо насправді, як і кількість насильницьких злочинів, воєнних саме через війну, і кількість насильницьких зникнень, вони набагато, ця кількість більша, ніж та, яка зараз задокументована. І тому зараз багато організацій, не тільки наша, а ще й на рівні держави, це правоохоронні органи, і навіть Міжнародний кримінальний суд, який в нас вже працює, займається досудовим розслідуванням і документуванням. Тому потрібно, якщо щось відомо, повідомляти, бо ця інформація, вона може бути і задокументована, і, відповідно, допомогти знайти, відшукати дитину. Це питання складне, воно потребує Ну, я знаю, що і міжнародні організації, і українська влада, українська держава Україна і співпрацює з багатьма міжнародними організаціями і з іншими державами в цій сфері, тому що ну, це є злочин воєнний, і за це повинні особи понести відповідну відповідальність. Винні, ну, ми знаємо, хто це, і, і саме до чого я хочу сказати, що практика насильницької депортації вже була, і під час Нюрнберзького процесу були встановлені випадки такої депортації, і винних осіб притягнули до відповідальності. І я думаю, що процес розшуку таких дітей, ідентифікації їхнього походження буде тривати довго, особливо тих, стосовно кого немає документів. Але я вірю, що все можливо, тому що в нас діти при народженні реєструються, вони все одно є в базах, і все це можна з часом дослідити і все ж таки проаналізувати. Зараз багато є тимчасово окупованих територій, до яких немає доступу.
Угу.
Незрозуміло, чи живуть там дітки, чи не живуть, де вони живуть, чи вони масово переселені, чи ні. Все це зараз покладається більше на документування і відібрання показів свідків, кому може бути відомо про це. І, як сказали наші уповноважений з прав дитини і неодноразово громадські організації, хто займається поверненням дітей, що після кожного повернення вони отримують інформацію про нові випадки, там, що хтось повертається і свідчить, що є ще, наприклад, двадцять-тридцять дітей, які перебувають там само, вони дізнаються про нових і нових дітей.
Угу. Угу.
Ну, така от ситуація.
Ми, власне, говорили про те, що, до прикладу, якщо у дитини немає батьків, але, до прикладу, інша ситуація, у дитини є батьки. І от нехай, наприклад, змоделюємо, от, що проживають батьки на поки що тимчасово окупованій території, так? І от дітей, коли в них забирають там от під приводом там таборування, відпочинку, оздоровлення і вивозять десь у Білорусь, бо теж бачимо, що є такі випадки, або у Російську Федерацію, а потім дитину не повертають. Батьки ж знають начебто, і вони, вони або відпускали, або не відпускали, питали їх чи не питали, це вже зовсім інше питання, але ж отут батьки точно знають, що дитину вивезли. В цьому випадку легше буде повернути.
Якщо батьки такі звернуться, то дійсно буде легше. Але є випадки, коли батьки не звертаються, вони ну, не реагують на це, вони не, не повідомляють про такі факти, і це ускладнює повернення дітей. Але якщо батьки дійсно сталося так, що вони от внаслідок такої ситуації е, втратили свою дитину і вони про це повідомлять, то, звісно, буде легше ідентифікувати цю дитину. Тим більше вони можуть самі долучитись до її пошуків. Бо складно ще тому, що Дітей розселяють по всій території Російської Федерації якраз з тією метою, щоб їх було складніше знайти, і усиновлення таємне, яке, в принципі, заборонене, зміна персональних даних і так далі. Це все вже є такі свідчення і випадки, що так, така от ситуація відбувається. Є ще таке положення, от я думаю, що про нього варто зазначити. Це таке положення, яким, яке часто служить як прикриття для агресора. Це положення Женевських конвенцій, яке стосується цивільних осіб. Заборонено примусове переселення цивільних осіб, але є виключні випадки, коли з метою захисту цих цивільних осіб може бути така ситуація, що їх переселять. І от якщо ці випадки, наприклад, якщо це там обстріл дуже сильний міста там, чи села, і вони просто рятують цивільне населення, то це не є порушенням, наприклад, переміщення в такому випадку. Але це треба доводити, і як ми бачимо, що саме на ці положення посилається Російська Федерація в тому випадку, коли вже відкриті є докази і підтвердження депортації дітей. Вони посилаються на норми цього положення, але там потрібно також оцінити, настільки це відповідало дійсності, чи потрібно було це в тій ситуації. Я думаю, що це предмет розгляду майбутніх процесів на рівні такому міжнародному.
Пані Анастасія, і от, власне, виходить, що ми розглянули такі варіанти, коли ми принаймні знаємо, що, от, до прикладу, дитину звали там Оленка, і дитина так і залишилася у Росії там Єлена, до прикладу, та, от нехай вони там, воно просто перекладено те ім'я, та, але в неї є своє прізвище, там Котенко, Єлена там Петрівна хай буде, та, вона, і вона таки залишилася Котенко Єленою Петровною. Але якщо, до прикладу, вони змінили її прізвище, ім'я та по батькові, тобто вони просто стерли те, як називали цю дитину. Якщо цій дитині було, до прикладу, років десять або дванадцять, то, в принципі, дитина пам'ятає. Але якщо цій дитині три рочки чи чотири, її можуть кликати там якось по-іншому, і дитина буде вже звикати чи до нового імені, або до якогось свого відозміненого. Коли вони стирають безпосередньо от саме базове прізвище, ім'я по батькові, наскільки тоді стає ще важче ідентифікувати людину, дитину в цьому випадку, так, зважаючи на те, що вона вже навіть не під тим іменем, яким народилася в Україні, і не під тим прізвищем і по батькові?
Я думаю, що це максимально складно, і я навіть не знаю, який це механізм, тому що ну, це не безпосередньо моя робота. Я думаю, що такі механізми розробляються, бо в нас є зараз технології Д Н К-експертизи, якщо там батьки хоча б знають, що така дитинка була, або хтось з рідних знає, що вона, або з'ясується, що її хтось цю дитинку знає, але це буде дуже складно, і тому Тому і такі види злочинів, вони є злочинами воєнними і геноцидом, і підпадають якраз під дію Римського статуту кримінального, Міжнародного кримінального суду. Тому це і визнається злочином, бо це втручання в життя дитини, це примусове її переселення, позбавлення її, її національної ідентифікації, ідентичності. Це, тому це і вважається злочином, що через декілька років ця дитина може вже не знати, що вона українка чи українець, і буде навіть нереально це довести.
Або буде знати, до прикладу, з того, що його цькували у дитинстві, запам'ятається, і дитину просто налаштує, що це Україна просто дитину викинула, і вона їй була не потрібна.
Тому це і вважається таким злочином воєнним. Це дійсно складно.
десять тисяч українських дітей з окупованих територій планують перевиховати терорист Російської Федерації вже цього літа. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Щоб промити мізки зет-пропагандою, дітей вивозять у табори, зокрема у Дагестані, Чувашії, Краснодарському краї. Проєкт крує партія міжнародного злочинця Путіна «Єдина Росія». За даними спротиву, саме діти з тимчасово окупованих територій Донеччини нещодавно стали жертвами педофіла в Анапі. Ну і тут ми говоримо безпосередньо вже от про те, що вони знущаються фізично, морально, вони намагаються стерти ідентичність. Як ви вважаєте, вже, от, до прикладу, повернулися додому ці діти, наскільки реально не просто покарати винних, а щоб діти хоча б отримали якусь компенсацію? Чи, чи можливо взагалі такий механізм?
Є е, у нас в законі е, про охорону дитинства е, забезпечено, ну, якби гарантування на рівні держави е, захисту прав дітей і створення максимальних умов для розвитку дітей. І, відповідно, в нас на виконання цього закону було прийнято це ще до повномасштабного вторгнення, але нещодавно було внесено зміни, постанова, яка передбачає порядок надання статусу дитини війни скорочено, а зараз це вже дитина війни, яка постраждала внаслідок незаконних дій там Російської Федерації. Тобто такі діти, вони можуть оформити цей статус. Поки що він на такому рівні соціальних гарантій від України не дуже багато чого дає, але є міжнародні організації, які працюють, це в основ-, в основному донори, які працюють в Україні, підтримують дітей, і от вони якраз тим діткам, які мають такий статус, а ці діти, які повернулися, вони безпосередньо можуть мати такий статус, отримати, вони надають і фінансову допомогу, і реабілітацію, і лікування десь за кордоном, відпочинок, це як варіант може бути. Також всі ці випадки, вони вже, якщо діти повертаються, вони задокументовані і вони аналогічно Ну, вважаються такі діти потерпілими від воєнних злочинів і, звісно, як і цивільні полонені, там військові полонені, люди, які втратили своїх рідних через воєнні злочини, ці всі категорії, вони є такими, що мають право на компенсацію. Інше питання – це коли буде ця компенсація, з яких джерел, але те, що в категорію осіб, які мають право, як потерпілих осіб, які мають право на компенсацію внаслідок воєнних злочинів, такі діти, звісно, входять. Але от на рівні такому поки що, як ми з вами зараз працюємо і живемо, то можна оформити статус дитина війни і скористатися тими благами, пільгами, які дають міжнародні організації. Вони якраз звертають увагу на цей статус і можна поїхати за кордон відпочити, як табір для дітей, наприклад, але вже який відповідає всім умовам, всім нормам, всім якби потребам, це вже така можливість є.
Тобто, фактично, так як після Другої світової, там так, от багато бабусів, дідусів, ну ті, що зараз бабусі, дідусі, маю на увазі, вони отримували статус дитини війни. Тобто ви вважаєте, що от і ці діти, які зараз переживають війну, будуть також мати цей статус і отримувати якісь пільги?
Вони, вони і зараз можуть звернутися. Діти, які пережили, ну, якщо вони зазнали поранень, ну, от, наприклад, психологічне насилля, стрес пережили, там є чітко виписані критерії, але багато хто навіть до повномасштабного вторгнення, особливо дітки Донецька, Луганська область, які там проживали, були свідками обстрілів, вони отримували такий статус. І наші колеги, які працюють в Сумах, наприклад, там Північна правозахисна група, вони розповідали про позитивну практику якраз отримання цього статусу і використання його для компенсації за рахунок міжнародних фондів певної допомоги на оздоровлення, на розвиток там своєї там справи або на навчання, на гуртки. Тобто міжнародні організації ніби поки що на рівні нашої держави, ну, я не знаю таких чітких гарантій, да, наприклад, там безоплатний проїзд, як, як ми звикли.
Угу, угу.
Такого поки, поки що немає. Але міжнародні організації, вони на цей статус звертають увагу і вони можуть дати певні кошти грантові, ну, путівку. Це те, що в принципі реально і те, що можуть такі дітки оформити. Бо поки що потрібно почекати до цих всіх міжнародних процедур, компенсацій на рівні це, ну, треба декілька років, я думаю, сподіваюся, що ми все ж таки отримаємо це. А на рівні такому, як ми зараз, це реально.
Пані Анастасія, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що гостею студії була Анастасія Площинська.